Щоб забрати свої гроші в банку, одного депозитного договору тепер замало. Потрібно мати ще й збережену квитанцію щодо внесених на рахунок коштів. Таку постанову виніс Верховний суд України. Як жити з цією новацією, дізнавалася Соломія Поливка.
Верховний суд України своїм рішенням від 29 січня 2014 року ухвалив нову постанову, за якою письмова форма договору банківського вкладу вважається дотриманою тільки у разі внесення грошової суми, яка підтверджена договором банківського вкладу з видачею ощадної книжки, сертифіката, іншого документа чи нормативно-правового акта у сфері банківської діяльності. Фактично це означає, що в разі якщо з якоїсь причини у банку не виявиться відомостей про ваш депозит або банк захоче приховати цю інформацію, власник внеску зможе довести своє право на грошові кошти лише в судовому порядку на підставі наданих документів. Вони мають підтвердити внесення грошей на рахунок. Відтак, одного депозитного договору недостатньо. Коротко, суть рішення зводиться до наступного. Щоб забрати гроші з банківського депозиту, потрібно довести, що ви їх туди поклали. Доказом може бути депозитний договір і документ, що підтверджує внесення грошових коштів на банківський рахунок, тобто квитанція. Фахівці зазначають, що для підтвердження одного депозитного договору замало, тому що будь-який нечесний співробітник може вкрасти ваші гроші, тобто взяти гроші на руки і не донести до каси. Тим самим квитанцією ні в якому випадку не можна нехтувати. Тільки цей папірець може залишитись останнім доказом підтвердженням внесення вами коштів на рахунок. Проте, якщо ви все ж втратили квитанцію, не варто панікувати. Виписку з банківського рахунку ви можете отримати у відділенні банку, системі інтернет-банкінгу, поштою чи за допомогою СМС. Копія виданої вам квитанції та й усіх документів завжди залишається в банку навіть після закінчення терміну депозитного договору.
Про цю депозитну колізію та нинішній стан вітчизняної банківської системи запитаємо сьогодні в екс-заступника голови Національного банку України Олександра Савченка. Пане Олександре, доброго ранку. Рада вітати вас у нашій студії. Отже, поясніть, будь ласка, нам ще раз, чи варто хвилюватися людям, які не зберігали квитанції по своїх депозитах в банках, і чому довелося аж через Верховний суд проводити таке рішення? Виходить, що раніше такої необхідності чомусь не виникало?
Це рішення абсолютно некомпетентне, більш того, воно провокаційне і викликало панику серед населення. І я думаю, що якщо не завтра, то післязавтра колегія Верховного суду чи інший вищестоящий орган відмінить це абсолютно некомпетентне рішення. Не може від квитанції залежати доля мільярдних заощаджень населення. В жодній країні світу такої норми нема. І тому давайте не зупинятися на цьому, а суддя, який прийняв це рішення, має бути дуже наказаний сильно І треба прослідкувати, чому таке некваліфікаційне, непрофесійне рішення було здійснено.
То правильно я розумію? Тобто ще навіть і зарано говорити про те, чи можуть виникнути проблеми, коли відсутність квитанції, просити виписку з банку в такому разі.
Звичайно, я думаю, будь-який поважаючий себе банк не піде на те, щоб не признавати депозит, якщо нема маленької квитанції, другорядного документа, який, як правило, не зберігається не тільки в Україні, але у всіх інших країнах світу.
Квитанції.
Ще раз підкреслюю, цей суддя має бути наказаний.
Зрозуміло. Ну, звичайно, що занепокоєння людей можна зрозуміти, тому що таке рішення приймалося в такій...
Я хотів би заспокоїти людей і своїм авторитетом, і досвідом. Ну, це просто неможливо таке рішення. Це все одно, що сказати, ми не признаємо закон тяжіння, тому що у когось нема окулярів. Приблизно так.
Зрозуміло. А ось новий голова Нацбанку напередодні заявив, що золотовалютні резерви скоротилися вже до 15 мільярдів доларів. Як ви сьогодні оцінюєте стійкість нашої банківської системи? І чи не варто людям боятися повторення тих сумних історій 2008 року, коли вони не могли просто навіть зняти гроші з своїх рахунків?
На жаль, ситуація повторюється. І, на щастя, у людей є імунітет тим, які пощастило все ж таки отримати такі депозити. Зараз все в руках Національного банку і уряду, який формується. За умови професійної діяльності, я вважаю, банківській системі нічого не загрожує.
Так.
Принаймні 15 мільярдів – це достатньо, щоб така країна, навіть поранена зараз, існувала 2-3 місяці. І завдання Нацбанку і уряду провести стабілізацію і почати базові реформи, під які отримати дуже значні кошти Міжнародного валютного фонду, Європейського банку. І одна проблема зараз є – це популізм.
Так.
І сподіваюся все ж таки, що наші люди вже стали такі мудрі, що вони будуть вимагати від уряду, що нам не треба популізму, нам забезпечте наші депозити, наші вкладення, забезпечте стабільний, але плаваючий обмінний курс і стабільну гривню.
Пане Олександре, а як ви оцінюєте призначення Степана Кубіва головою Нацбанку? Які пріоритетні кроки він має здійснити, ну, з вашої професійної точки зору, для стабілізації ситуації і з курсом гривні, і, власне, для оздоровлення всієї банківської системи?
Ну, бачите, голова Центрального банку в всьому світі – це, перш за все, вчений теоретик.
Так.
У нас революційна ситуація, але у всьому світі це ще має бути високоморальна особа.
Так.
І от мені здається, що пан Кубів, Пройшов тест на моральність, так, своєю діяльністю. Тест на професійність покаже найближчі місяці. Але всі експерти, люди, які більше розуміють в монетарній політиці, мають зараз допомогти Національному банку проводити адекватну політику. Що треба зробити? Зробити треба дуже швидко деякі кроки.
Які?
Перше, це обмежити пропозицію гривні, збільшити пропозицію долара і гарантувати людям, що всі їх валютні заощадження і гривневі заощадження станом на сьогоднішній день будуть збережені і повернуті. І почати показувати, що ми розуміємо ситуацію, контролюємо ситуацію, і вона може верніше, і вона може змінюватися лише на краще. І тому треба не забирати гроші з банків, а навпаки, треба якнайшвидше їх вкладати по вигідним ставкам, тому що зараз ставки 20-25%. Якщо буде професійний уряд, от професійний в моєму розумінні, ставки більше 5% по депозитам неможливі. Це перше. По-друге, зараз ставки по депозитам в доларах 10-12%. Якщо буде професійний Нацбанк, то ставки по доларам і євро буде 1-2%, такі як в Європі.
Зрозуміло.
От. І завдання зараз показати це людям і своїм авторитетом запевнити їх, щоб вони не хвилювались. Тому що часто курсом править не події навіть, а очікування. Якщо люди будуть очікувати професійних рішучих дій, то все буде в порядку.
Зрозуміло. Я вам вдячна за те, що ви завітали до нашої студії, за ваші фахові поради. Дякую вам і гарного дня.
Дякую.